Ми знаємо багато прикладів, коли футбольні історії стають натхненням для кіномитців і переростають в видатні спортивні драми. Але чи багато ви знаєте ситуацій, коли все відбувається навпаки? Коли частинка Голлівуду приїздить до невеличкого футбольного міста і стає невід'ємним фактором творіння справжнього футбольного дива? Саме так сталося з маленьким та непримітним клубом Рексемом, який після приїзду двох голлівудських акторів став однією з найбільш медійних команд за всю футбольну спадщину та прямо зараз на всіх вітрилах мчить до англійської прем'єр-ліги, пишучи історію на наших очах. Друзі, сьогодні знайомимося з дивовижним та кінематографічним валійським клубом з назвою Рексем, який став першою командою в історії англійського футболу, якій вдалося підвищуватися в класі три роки поспіль, та спробуємо передбачити, які перспективи чекають на них в майбутньому сезоні. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Зазвичай футбольні менеджери та спеціалісти з піар-відділів привертають увагу світової фан-спільноти до клубів різної величини гучними трансферами, цікавими колабораціями з поп-зірками, атрибутика яких з'являється на футбольній формі або навіть вдаються до чорного піару. Але нові боси одного з найстаріших клубів Великобританії вирішили йти зовсім іншим шляхом. Початкова ідея про придбання маленького клубу прийшла до актора Роба МакЕлгені, який надихнувся серіалом про Сандерленд, котрий він переглядав під час пандемії коронавірусу. Історія цього клубу настільки глибоко вразила Роба, що він сам фанатично став мріяти про купівлю власної команди. Проблема була в тому, що власних коштів йому не вистачало і все вперлося в пошук інвестора. Але з вирішенням цього питання МакЕлгені звернувся до свого приятеля Райана Рейнольдса, ще одного відомого голлівудського актора, якого найбільше всі знають за роль супергероя Дедпула з коміксів видавництва Марвел.
Я аж змокрів увесь.
Довгої відповіді від Рейнольдса чекати не довелося, тому що він сам почав марити цією ідеєю і вирішив, що буде не просто інвестором, а однією з головних дійових осіб на рівні з МакЕлгені, тобто з повноцінним співвласником. Після цього почався вибір потенційної команди, і актори розглядали варіанти з Гартлпулом, Олдершот Таун, Карлайл Юнайтед і Шемрок Роверс, але за підсумком вибір був зроблений саме в бік валійського Рексему. На їхній вибір вплинуло декілька речей. По-перше, команда входила до числа найстаріших команд Англії. Її історія починається ще в середині дев'ятнадцятого століття. По-друге, Рексем має віддану фанатську базу, яка підтримує свій колектив, незважаючи на поразки та гру в п'ятому дивізіоні, і регулярно заповнює домашній стадіон. Ну і по-третє, поруч немає ніяких великих команд, які б могли медійно витіснути Рексем в перспективі. На момент зацікавленості з боку Рейнольдса та МакЕлгані Рексем перебував у володінні фанатів, тому не можна було просто віддати гроші та почати процес передачі активів. Спочатку потрібно було довести вболівальникам, що наміри серйозні, тому була підготовлена спеціальна презентація, на якій був представлений новий проект клубу. Нові боси мали намір повернути команду до рівня професійного футболу, реконструювати стадіон, підвищити медійність, а також зробити окремий документальний серіал про життя Рексему. Фанати були в захваті від побаченого, тому процес продажу клубу було офіційно розпочато. Повноцінне поглинання завершилося в лютому дві тисячі двадцять першого, а остаточна вартість команди склала два мільйони фунтів. Макелгані та Рейнольдс одразу почали покращення умов тренувальної бази, розширили штат працівників, запросивши масажистів, скаутів та інших спеціалістів, що для команди з п'ятого дивізіону було дивиною. Зараз ми продовжимо говорити про Рексем, а поки що хочу зробити коротке оголошення щодо того, що ми відкрили ще один канал, але вже тільки з короткими відео. Радимо вам на нього підписатися, посилання буде в описі каналу та в закріпленому коменті. Ну а ще, якщо вам подобаються історії про те, як невеличкі команди всіх дивують, то рекомендуємо вам також відео про Nottingham Forest та Mainz, які в цьому сезоні дивовижні. Попри амбітні зміни в структурі клубу та в підході до управління командою, досягти успіху одразу не вдалося. Сезон двадцять один двадцять два став першим драматичним викликом в їхній новітній історії. Команда зайняла другу сходинку в турнірній таблиці Національної ліги і потрапила в плей-офф, за підсумками якого не змогла пробитися в Лігу два. Проте вже наступного сезону з неймовірним показником в сто одинадцять очок вони підвищилися в класі з першого місця, обійшовши Ноттс Каунті. Це було перше за п'ятнадцять років повернення команди до професійного футболу. Ще через рік, забезпечивши собі другу сходинку, вони пробилися до Ліги один. А вже в цьому році також з другої позиції потрапили до другого найсильнішого дивізіону Англії – Чемпіоншипу. Таким результатам власники мають завдячувати тренеру Філу Паркінсону, який вже мав досвід підвищення слабших команд в класі.
Також клуб провів декілька якісних трансферів, самим успішним з яких можна вважати прихід до команди форварда Пола Маліна, який довірився клубному проекту і змінив Кембридж Юнайтед з третьої ліги на Рексем. І не прогадав. Вихід клубу до Ліги один створив справжній інформаційний фурор, і перед стартом кампанії двадцять чотири двадцять п'ять багато хто був впевнений, що валійських вискочок зараз поставлять на місце. Але історичне підвищення в класі знову підкорилося їм. Їхнє досягнення вже встигло стати рекордом, тому що нікому до цього не вдавалося тричі підряд виборювати собі підвищення до сильніших за класом дивізіонів. Після чергового тріумфу у Рейнольдса спитали про майбутні цілі та перспективи команди. На що він відповів, цитую: «На сьогоднішній момент ми вже досягли великого успіху і перед нами відкриваються нові горизонти для росту команди. Безумовно, що головна мета на найближчі роки – це вихід в А П Л, але ми не хочемо форсувати події та будемо продовжувати розвивати клуб для виходу на наступний рівень. В будь-якому випадку я хочу довести справу до кінця і закінчити цю історію тріумфальним виходом в еліту. Я впевнений, що ми ще зможемо здивувати всю Англію». Кінець цитати. Але керівництво ставило перед собою не тільки спортивні завдання, але й медійні, а саме підвищення впізнаваності бренду Рексему і запрошення нових інвесторів. Тому паралельно з успіхами на полі власники команди почали випускати документальний серіал «Ласкаво просимо в Рексем», який став невід'ємною частиною всього проекту. Кінокамери супроводжували гравців, тренерів, інший персонал і, звісно, босів в обличчі Райана та Роба, фіксуючи на плівку всі злети та падіння колективу. Це призвело до зростання популярності клубу у соціальних мережах, а також до зростання кількості вболівальників, які приїздили до маленького містечка навіть з інших країн, особливо зі Сполучених Штатів. До речі, про Сполучені Штати. Матчі Рексему регулярно транслюються на американському телебаченні. І не просто е, заради галочки, а збирають біля екранів десятки тисяч глядачів, тому що їм особливо цікаво слідкувати за всією цією історією. Бо їхні чемпіонати, як Ем Ел Ес, це більше циклічна історія, і туди неможливо піднятися просто тому, що ви гризете газон на полі. А от в Англії все навпаки. Вся ця медійність принесла Рексему багато нових спонсорських контрактів, серед яких, до прикладу, контракт з TikTok та однією з великих американських авіакомпаній. Також зросла і кількість підписників в соціальних мережах. В Інстаграмі на даний момент підписано півтора мільйона людей, а в Тіктоці аж один і сім мільйон.
Після тріумфального виходу до чемпіоншипу керівництво Рексему в першу чергу повинно буде зайнятися інфраструктурними питаннями, тому що команда та все, що з нею пов'язане, має відповідати мінімальним критеріям ліги. Проблема в тому, що коли підвищення в класі відбувається так стрімко, це шкодить адаптувальному періоду. Команді складно в короткий термін перереформувати склад та підтягнути інфраструктуру під рівень нової ліги. Щоб ви розуміли, в складі клубу досі є гравці, які грали в п'ятому дивізіоні, а тепер їм доведеться грати в другій по силі першості Англії, до якої вони, скоріш за все, точно не готові. Ні фізично, ні ментально. Проте голлівудські боси Рексему не привели б команду до таких результатів, якби не зналися на своїй справі. Вже почалися роботи з реконструкції стадіону та тренувальної бази. А влітку буде виділений додатковий бюджет на придбання гравців з досвідом гри в чемпіоншипі, що вчергове доводить серйозні наміри керівництва та плани на довгостроковий проект. Історія про швидкий вихід до А П Л наступного сезону – це, звичайно, кінематографічно та надихаюче. Але якщо брати до уваги чисто футбольні речі, то колективу, звичайно, краще провести пару років саме в чемпіоншипі, щоб успішно пройти цей період адаптації до нової ліги. Головний тренер Філ Паркінсон в останньому інтерв'ю деякою мірою це також підтвердив, цитую: «Наш клуб за останні роки зробив великий прорив, що з одного боку грандіозний успіх, але з іншого велика проблема, тому що на різних рівнях клубної структури ми просто не встигаємо за результатами команди. Тому, не дивлячись на галас навколо Рексема, потрібно зберігати спокій і з холодним розумом розвивати клуб на його шляху до головної мети». Кінець цитати. Рейнольдс та Маккелгані довели, що при правильному та розумному підході навіть маленький локальний бренд можна перетворити на медіагіганта з мільйонами прихильників по всьому світу. Ще п'ять років тому цей колектив був середняком п'ятого дивізіону, а вже сьогодні їм випала можливість грати в чемпіоншипі та виборювати собі право на потрапляння в А П Л. Також вони довели ще одну важливу річ, що в сучасному футболі, де всім керують великі гроші, а сама гра стала більш холодною та математично вивіреною, ще залишилося місце для звичайних роботяг та щирих емоцій. Друзі, пишіть в коментарі, як ви оцінюєте перспективи команди в чемпіоншипі і чи зможуть вони вийти в А П Л з першого разу. Підписуйтеся на наші канали, бувайте!